Камп для щоденної підтримки імунітету.
двадцять сьоме березня, ведемо відлік від початку повномасштабного вторгнення Росії. І сьогодні вже триста дев'яносто сьома доба з того часу в об'єднаному марафоні в наступні години з вами канал один плюс один. І розпочинаємо з новин від Т С Н. Росіяни не припиняють обстрілів Донеччини. За добу одного цивільного вбили, ще двох поранили. Напередодні завдали ракетного удару по Авдіївці. Пошкоджені готель та будівля суду. Упродовж доби рашисти шість разів атакували околиці Курахового та Очеретинську громаду. Минулося без жертв. На Горлівському напрямку вони обстріляли чотири села. У Званівській громаді пошкоджено понад десяток будинків, а на Харківщині окупанти поцілили по сімнадцяти населених пунктах. По Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах били з артилерії та мінометів. Під постійним вогнем селище Дворічна, там нині зруйновано ще чотири хати, а в Куп'янську ворожий снаряд поцілив у житлову п'ятиповерхівку, зруйновані перекриття. Поранених немає, бо люди встигли виїхати. Обстрілами пошкоджено ще з десяток приватних будинків, автомобілі та господарчі споруди. Триває найінтенсивніша фраза боїв, фаза, перепрошую, боїв за Бахмут. Ситуація в місті стабільна, хоча й складна. Так оборону однієї з найгарячіших точок фронту прокоментував командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, ворог зазнає значних втрат, що в людях, що в зброї, що в техніці. Сили окупантів виснажуються, втім, вони сунуть своє військо в сторону наших воїнів. Із кадрів, які публікують українські військові, видно, що місто подекуди зруйноване вщент, всіяне тілами ворога і потерпає від обстрілів з усіх можливих видів озброєння. Проте Бахмут тримається вже не один місяць, як незламна фортеця. У Збройних силах України запевняють, дії ворожого війська контролюють і вміло ламають їхні задуми. Тож окупанти перекидають війська в місця, де мають сильніше логістичне забезпечення. Зокрема, запеклі бої тривають довкола Авдіївки та Мар'їнки. Прорвати українську оборону чужинцям не дадуть, кажуть у Зе Ес У, як це було і під час провального зимового наступу чужинців. Перевчилися на іноземні гармати та завдяки цьому не знають дефіциту снарядів. На Запоріжжі українські артилеристи мають змогу працювати вже на сучасних, а не радянських гарматах. Над виробництвом набоїв тепер працюють у багатьох країнах світу і постійно підтримують Україну. Як і з допомогою такого арсеналу полюють на ворога на Запоріжжі, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна бачила.
Це наш Запорізький фронт, і нас везуть на артилерійське полювання.
Мій улюблений вид пересування – їхати в машині, в якій повно боєприпасів. Надійно, безпечно.
Наш гід по запорізьких посадках Віктор пояснює, так мандрувати нормально.
Це тільки заряди, вони не зможуть здетонувати.
Це добре.
Віктор обіцяє показати нам одну з найкращих гармат.
Сьогодні будемо відпрацьовувати по противнику з гаубиць F H сімдесят. Це така велика, велика зброя, надана нам партнерами, яка досить влучно працює і ефективно знищує наших ворогів.
Поміж дерев на нас же чекає навідник на псевдомедуза і його польова гаубиця.
Мені по дорозі сказали, що зазвичай гарматку називають як дівчину-навідника. Вашу, як звати гармату?
Каріна.
Ну, вашої цієї Каріни, який характер?
Жорсткий. Буває, ламається. Так як дівчина.
Ми постійно чуємо про дефіцит боєприпасів, але тут хваляться.
Снаряди є?
Вистачає. Ще поки не було такого, щоб роботи не було.
Це так мило, я просто не можу. Ми приїхали, нам підготували сюрприз, тому сьогодні це оркам від нас.
Командир батареї Дмитро Романович розповідає, навіть серед дерев на них увесь час полюють ударні літальні апарати противника.
Це ланцет до нас в гості прилетів, баражуючий боєприпас. Невдало. Прилетів, хлопці збили. Якщо попаде в ціль, то нашкодить, нашкодить гарматі.
Збити ворожого ланцета вдалося бійцю на псевдофізрук.
Я мисливець з двадцятип'ятирічним стажем.
Ще б тепер мисливець на ланцети.
Да, в тій колекції перший, ну і не останній.
Наша розмова переривається раптово.
За спортзалом, за басейном, перепрошую.
Ще до гармати, да? Да, вибачте.
У цієї гармати вже є свої здобутки. Влаштовувала ворогам ось такі запальні дні і ось такі феєрверки. Сьогодні артилеристи сорок четвертої бригади полюють на ворожі міномети. По місцю, де захована гармата, неодноразово прилітало, але цього дня нам щастить. На відміну від окупантів. Хлопці радіють, поцілили.
Ціль була два міномета. Працювало по нашим підрозділам, ну тепер не працює.
Із Запоріжжя Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Вибухи в окупованих містах. Близько восьмої ранку в Маріуполі вибухнув автомобіль одного з керівників самопроголошеної влади. Про це написав голова міста Вадим Бойченко. Згодом він пообіцяв оприлюднити подробиці. І одночасно місцеві написали про гучну бавовну в окупованому Токмаку, а ще в Мелітополі. Очільник цього міста Іван Федоров повідомив, потужний вибух пролунав поблизу однієї з кав'ярень та військових казарм. В останніх окупанти розмістили особовий склад російських збройних сил. Вибух був такої сили, що розніс частину будівлі. Окупанти поспіхом заявили про чотирьох поранених. У всьому звинуватили українські збройні сили. Мовляв, то була не вибухівка, а артилерійський удар.
І про втрати ворога на сьогодні дані від Генерального штабу такі. Більше ніж шість сотень окупантів знешкодили українські захисники за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від першого дня повномасштабного вторгнення загарбників вже перескочила за сто сімдесят одну тисячу. За трохи більше як рік Сили оборони України знищили три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять ворожих танків, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят три бойові броньовані машини. Виведено з ладу дві тисячі шістсот тридцять вісім російських артсистем, п'ятсот двадцять три системи реактивної артилерії і ще двісті сімдесят сім систем протиповітряної оборони росіян. Наші бійці збили двісті дев'яносто один гелікоптер рашистів, триста п'ять літаків, а ще українські захисники розтрощили майже п'ять із половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Сюди ж зараховуємо і цистерни з пальним, і також потопили вісімнадцять ворожих кораблів та катерів. Річниця звільнення Охтирки, яка все вистояла. Рівно рік тому наші сили оборони витіснили окупантів із містечка, яке російська армія хотіла взяти за лічені години, але не змогла. Понад місяць сорокатисячне місто героїв тримало оборону. За це окупанти тероризували його всім наявним озброєнням, обстрілювали з градів, реактивної артилерії, здійснювали авіанальоти та скинули навіть три вакуумні бомби. За місяць терору вони вбили тридцять мирних жителів, знищили значну частину інфраструктури, зруйнували Охтирську ТЕЦ, залишивши людей без світла і тепла. Охтирка, яка розташована лише за п'ятдесят кілометрів від російського кордону, була стратегічно важливою для окупантів, адже в разі її захоплення їм відкривався прямий шлях до Полтави, Миргорода, на південь, у бік Харкова і, зрештою, до столиці. Після кількох діб визвольних боїв за містечко росіяни кинулися втікати з Охтирки на крадених машинах та скутерах. Частина з окупантів здалася в полон. Відтак уперше за понад місяць, ніч двадцять сьомого березня, двадцять другого в місті нарешті була тихою. Згодом там частково відновили роботу ТЕЦ, тому цієї зими будинки мали тепло. Також триває активне відновлення інфраструктури, а днями Нацбанк України представив пам'ятну монету місту Герою Охтирці з написом «Сміливі завжди мають щастя». Замість міської ради волонтерство. Голова Скадовська, якого викрали торік у березні окупанти, а звільнили завдяки містянам, змінив посадові обов'язки на керування благодійним фондом. Зараз він оселився у Львові і спільно з командою вони возять автомобілі для фронту. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик продовжить.
Просто заплатив, потім приїхав. Підійшов. А тут ключик.
Це Норвегія, де Олександр Яковлєв забирає автівку для фронту. З міським головою Скадовська ми зустрічаємося у Львові, адже його рідне місто уже понад рік окуповане. Самого чоловіка росіяни викрали торік у березні і відпустили лише завдяки супротиву містян.
Невдовзі після цього чоловік покинув місто.
Зрозуміло, що я не виїжджав як міський голова, я виїжджав просто як громадянин України. На блок було більше тридцяти блокпостів.
Оселившись у Львові, пан Олександр знайшов земляків і створив з ними благодійний фонд, який возить автівки з Європи на фронт.
У нас перша була з Англії, друга з Німеччини, третя з Норвегії, потім четверта, п'ята також з Норвегії. Я побачив, що Норвегія має тут перспективу, і на початку січня поїхав сам туди.
Каже, неабияк допомагає діаспора, яка перевіряє стан машин перед покупкою. Самі машини шукають якнайдешевше. Для цього перебирають сотні оголошень в інтернеті. І найбільша радість, каже чоловік, коли бійці розповідають, як подаровані ними авто рятують життя. Так було і з найпершою автівкою.
Віддали нашому підрозділу морських піхотинців, який до війни базувався саме у Скадовську. Історія була, коли автівка вивезла з під зони обстрілу трьох піхотинців і на спущених колесах, на пробитих колесах.
Олександр колись власник бізнесу в Скадовську. Нині ганяє авто за тисячі кілометрів від дому.
Мене зі Скадовська не виманити було, тому що я кажу, навіщо мені кудись їхати, бо я вже на курорті живу. Зараз <laughs> вимушено подорожую.
Довгі дороги і самотні мандри виснажують так, що інколи навіть починає говорити з автівками, сміється чоловік.
Чому речиш ти тут? Що ти тут не заводишся? А ну давай не гепай. Розмовляєш якийсь час, як все набридає радіо іноземне. <laughs> Розмовляєш з навігатором. <laughs>
Більшість працівників благодійного фонду – жителі Скадовська, тому крім авто, їхній інший напрямок – гуманітарна допомога землякам-переселенцям. Артем, який до Великої війни працював вчителем інформатики, тепер теж волонтерить. Каже, більшість його колег-освітян після окупації виїхали.
Я знаю, що там брали на директора школи манікюрницю. Типу, умовно, спеціалістів в них немає. Тобто наші спеціалісти, ну, наші педагоги більшою мірою все-таки проукраїнські.
Від тих, хто не міг виїхати і лишився в окупації, знають, що ситуація у Скадовську дуже складна. Окупанти людей катують, квартири забирають.
Люди бояться, вони не можуть вільно спілкуватися. Можуть бути різні методи впливу, від розмов до забирання на підвал і фізичного впливу.
Проте, каже пан Олександр, жителі Скадовська знають, що Україна про них не забула і вірять, що цього року їх, як восени Херсон, звільнять від російської навали. Тож волонтери вже мріють про повернення додому і відбудову рідного міста. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Морська міна знищила причал на Одещині і зруйнувала частину пляжних будиночків. Через шторм потужні хвилі зірвали з якоря та винесли на берег одразу дві морські протикорабельні міни. Одну з них своєчасно виявили в воді неподалік берега, і сапери її контрольовано знищили, а от інша здетонувала, коли вдарилася об металеві конструкції причалу. Вибуховою хвилею пошкодило кілька будівель, але в момент детонації ні на пляжі, ані в будиночках нікого не було, тож люди не постраждали.
Російська ядерна зброя поки що не полишала свої сховища і не переїжджала ні в Білорусь, ні в жодне інше місце, заявив речник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Разом із тим у Пентагоні сильно стеж... стежитимуть пильно за ситуацією, яка тривожила багатьох через наміри Путіна розмістити ядерну зброю в Білорусі. А як сприйняли звістку на континенті європейському з Брюсселя, зі студією Т С Н наживо зараз кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. В неї все розпитаємо. Зоряно, вітаю. Отже, як в Є С відповідатимуть на можливу появу цієї тактичної ядерної зброї на території Білорусі?
Добрий день, Святе. Це не що інше, як загроза європейській безпеці, сказав від імені Євросоюзу топ-дипломат об'єднання. І в намірах Москви Жозеп Борель, який вважав, що зустріч Володимира Путіна із китайським лідером знизила ризики ядерної війни із боку Росії, тепер вбачає небезпечну ескалацію. На неї, додає, Євросоюз готовий реагувати подальшими санкціями, зауважуючи, що іще в силах Білорусі зупинити небезпечний процес. Посилити обмеження у відповідь на плани розмістити російську ядерну зброю на території Білорусі уже закликають країни, розташовані по сусідству з нею – Литва і Латвія, що розцінили це як нову хвилю дестабілізації в Європі, хочуть суворіших штрафних заходів проти обох учасниць загрозливого процесу – і Росії, і Білорусі.
Розгортання російської тактичної ядерної зброї у Білорусі підтверджує, що Білорусь стала просто ще одним військовим округом для Збройних сил Р Ф. Євросоюз та Група Семи мають застосувати більше санкцій проти Росії та режиму Лукашенка і закрити усі лазівки у вже застосованих обмеженнях.
Утім, заповзяття до запровадження нових санкцій у Євросоюзі все менше, зауважив в одному із найсвіжіших інтерв'ю польський прем'єр. Сказав про матеріальну втому, але водночас висловив сподівання, що протягом наступних двох місяців новий пакет вдасться затвердити. Плани Росії розмістити свою ядерну зброю у Білорусі ще більше посилюють напругу, вважають у польському Ем Зе Ес, і створюють ризики розповсюдження цього типу озброєння. Ядерним залякуванням наміри Путіна назвали в Берліні, подальшою ерозією міжнародної архітектури контролю над озброєнням у ядерній Франції. Париж закликав Росію угоду із Білоруссю переглянути. Офіційний Лондон, чиїми планами передати Україні снаряди зі збідненим ураном Путін і обґрунтував свої, поки новини про сховище для російської ядерної зброї у Білорусі не коментував. Принаймні, ми не бачили жодних заяв ні Клеверлі, міністра закордонних справ, ні прем'єра британського. Я зазначу лише, що уранові снаряди Росія не вважає ядерними, а Путін казав колись, що у них є сотні тисяч таких. У Вашингтоні пильно стежать за ситуацією.
Я можу вам сказати, що ми не бачили нічого, що вказувало б на те, що пан Путін готується будь-яким чином застосувати тактичну ядерну зброю в Україні.
I can tell you that we've seen nothing that would indicate uh, Mister Putin is uh, preparing to, to use tactical nuclear weapons in any way whatsoever in, in uh, Ukraine. And I can also tell you that we haven't seen anything that would cause us to change our own strategic nuclear deterrent posture.
І ми не бачили нічого, що змусило би нас змінити власну позицію стратегічного ядерного стримування.
За словами Путіна, це не передача ядерної зброї Білорусі, а розміщення на її території російської. Послався на те, що Сполучені Штати розміщують свою у низці країн Європи. В НАТО відповіли, що союзники, на відміну від Росії, діють повністю поважаючи свої міжнародні зобов'язання. Слова Р Ф в Альянсі назвали небезпечними і безвідповідальними риторику, точніше. Ну а щодо дій, то загрозливих змін у ядерній політиці Росії, яка б змусила діяти і НАТО, відповідно, не бачать. Утім, стежать. Україна охарактеризувала російські плани як чергову провокацію, що підриває систему міжнародної безпеки, і просить терміново скликати Радбез ООН. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла для Т С Н про реакцію Є С на ось новий виток російського ядерного шантажу. Цього разу Кремль лякає Захід можливою ядерною зброєю на території Білорусі. Німеччину паралізував найбільший за останні тридцять років страйк. На добу відмовилися ставати до роботи працівники аеропортів, залізничних та морських перевезень, автомобільних компаній та місцевого транспорту. Уже кілька тижнів профсоюзи вимагали збільшити зарплатню на понад десять відсотків, але роботодавці поки що погоджуються підвищити ставки лише на п'ять відсотків. Залізничний концерн Deutsche Bahn повідомив про зупинку руху поїздів далекого прямування по всій країні. У компанії очікують, що проблеми з рухом потягів будуть і завтра вранці. Ніч хаосу в Ізраїлі. Багатотисячний протест збурив країну після звільнення міністра оборони Йоава Галанта. Той категорично виступав проти судової реформи, яку намагається провести уряд Нетаньягу. Рішення про звільнення Галанта ухвалив особисто Нетаньягу. Після цього десятки тисяч протестувальників вийшли на вулиці Тель-Авіва та Єрусалима. Натовпи людей зібралися біля резиденції Нетаньягу, звідки їх усю ніч відтісняли водометами. Опозиція ухвалила спільну заяву про те, що прем'єр перейшов червону межу і державна безпека не може бути картою в політичній грі. Генеральний консул Ізраїлю в Нью-Йорку звільнився на знак протесту. Є чутки, що відставкою погрожував уже й міністр юстиції. Цілком можливо, що сьогодні, як пише Ізраїл Таймс, Нетаньягу може відкликати закон про судову реформу під тиском громадськості. Майже рік сподівалися, що в полоні. На Буковині попрощалися з оборонцем Азовсталі дев'ятнадцятирічним Олексієм Карлійчуком. Він загинув торік в травні, але поховати його змогли лише зараз, після того, як тіло бійця повернули до Києва під час обміну.
Віддати останню шану герою прийшло все його рідне село Кам'янка. Зробили живий коридор, устелений квітами та лампадками. Олексій служив за контрактом. Незадовго до війни його направили в Маріуполь. Там він брав участь у запеклих боях за Азовсталь. Згодом родині повідомили, що хлопець потрапив в полон, але за кілька місяців з'ясувалося, що полоненим був його побратим, а сам Олексій загинув від кулі ворожого снайпера. Він пройшов шлях від солдата до військового капелана і вже в тилу став священником, до якого по підтримку йдуть українські захисники. Роман Братковський із Дніпропетровщини від чотирнадцятого року на фронті. У перших лавах пішов добровольцем до зони АТО, дивом вижив і, врятувавшись, до війська повернувся вже капеланом. Зараз на Дніпропетровщині зводить храм, двері якого передусім відчинені для покалічених війною бійців та родин загиблих. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна поспілкувалася із священником, який фактично став військовим психологом.
Вже на під'їзді до села Преображенка згори добре видно новий храм. Його ще зводять, а купол уже сяє золотом. На відміну від більшості тутешніх церков, храм греко-католицький. На початку, розповідає його засновник та майбутній настоятель, місцеві дуже обережно ставились до нього.
У п'ятнадцятому році, коли ми приїхали, було троє людей. Троє людей, які прийшли до нас подивитись, хто ми такі, що ми від них хочемо. Люди з цього села прийшли і сказали, а чого ви сюди приїхали, у нас тут греків нема. Кажуть, ви для греків зробили церкву.
Шлях до цього храму для Романа Братковського був нелегкий. Після Майдану пішов до АТО. Кілька разів був там за крок від смерті.
Взяли в оточення і просто нас накривала артилерія, танки, піхота, снайпери. Кажу, Боже, якщо ти мене витягнеш з цього пекла, мене і тих двадцять солдатів, я буду служити тобі. Танки розбили п'ять блокпостів, де ми стояли, і вже їхали на нас, і просто зупинились, розвернулись і від'їхали в місце дислокації.
Військову службу він тоді не кинув, однак і обіцянку свою стримав.
Можна сказати, я в чотирнадцятому році був перший капелан у нашому війську, де практично я рахувався ще мобілізований, але вже я був як священник.
Але по допомогу до нього бійці йшли не лише як до священника, а як до людини, яка пройшла той самий шлях, може вислухати і дати пораду.
Вони мені задають питання, а ти там був? Я кажу, так, я там був. І я починаю розказувати все. Тобто це відкриті двері, вони розуміють, що я розумію, а ну, відповідно, тоді ми пробуємо розмова, молитва, співпраця. І крок за кроком вони з цього виходять.
По психологічну допомогу до храму військові приходять часто, хоч він і недобудований, отець Роман тут уже править служби. Один з постійних відвідувачів нещодавно повернувся з передової.
Дуже багато хлопців, які повернуться з війни, і вони будуть потребувати психологічної і моральної допомоги. Тобто у нас військових психологів дуже замало. А після перемоги Працювати і працювати.
Йдуть до отця Романа і ті, у кого війна забрала найдорожче – дітей.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю! Як життя у вас?
Син пана Олександра Максим загинув на війні у шістнадцятому році.
Я пам'ятаю той день, коли до наших воріт під'їхав військова машина УАЗик. От, вийшли троє військових. Я зразу зрозумів, що трапилося.
Пережити втрату батьку допомогло спілкування із тими, хто розуміє його біль. Нині він не знімає з шиї медальйон зі світлиною сина.
Це мій оберіг, який завжди зі мною. Я з ним кожного дня при молитві спілкуюся. Для мене це дуже важливо.
Мешканці вже звикли до нового священника і тепер на службах повно люду, поки збираються на цокольному поверсі.
От у нас верхній храм на такому етапі. Як бачите, ще потрібно десь пару місяців, щоб завершити його до закінчення.
Закінчити оздоблення майстри обіцяють до серпня цього року. Поспішають, бо вірять, цьогоріч в Україну прийде перемога. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Нам потрібні еф шістнадцять. Футбольні вболівальники збірної України влаштували яскраву акцію під час матчу з командою Англії. Вона відбулася напередодні в Лондоні. Наші футболісти, на жаль, програли з рахунком нуль два. Утім, атмосфера на стадіоні була дуже дружньою, що британські фанати, що навіть самі гравці збірної Англії висловлювали підтримку українському народу. Під час матчу збирали кошти на допомогу нашій країні. Тоді як українські вболівальники вирішили скористатися моментом, щоб попросити в Лондона винищувачі. На двадцять четвертій хвилині матчу трибунами ширилася потужна акція в синьо-жовтих тонах. Тут камери зафіксували і плакати з написом «Немає часу чекати, нам потрібні еф шістнадцять». А ще вболівальники заспівали жартівливу пісню про російські бомбардувальники, яких не буде в небі завдяки українським повітряним силам. Папірці, на яких були надруковані слова пісні, згодом перетворили на літачки і сотню таких запустили на футбольне поле.
Ми тут близько шести місяців. Ми так пишаємося, що наша команда тут. Ми готові підтримувати нашу країну, нашу національну команду.
Звичайно, я б хотіла повернутися додому, але сьогодні тут так багато українців, така своя атмосфера. Це наша країна, наші люди.
Я тут уже десять місяців. Сюди я приїхав з Одеси. Мені подобається Британія. Тут добре, і мені подобається, що Україна грає проти Британії сьогодні.
Теж, до речі, британець, а ще зірка Володаря перстенів та піратів Карибського моря Орландо Блум удруге приїхав до України, щоб підтримати дітей, що постраждали від війни, та їхні родини. Оскільки для голлівудської зірки це не перший візит, він з легкістю пройшов жартівливий тест на українця в потязі до Києва. Орландо Блум пожартував над лідером музичного гурту ю ту Боно, таки зумівши, на відміну від останнього, чітко вимовити непросте для іноземців слово «Укрзалізниця». Далі зіркового гостя зустрів в себе в офісі президент Володимир Зеленський, а опісля актор, як посол доброї волі ЮНІСЕФ, вирушив до дітей, зокрема в ту школу, якій міжнародна організація допомогла переобладнати підвал на бомбосховище. Також актор відвідав дитячі навчальні центри «Спільно» в Ірпені та Києві. Блум зазначив, що таких центрів в Україні вже понад сто вісімдесят, і він радий, що в них діти, яких зачепила війна, можуть не лише розвиватися, а й дістати психологічну підтримку. Наразі прощаються до тринадцятої, коли наступний випуск Т С Н, і вже слово ведучим один плюс один Марічці Падалко, Руслану Шаріпову. Вони в студії зі мною і зараз продовжать ефір об'єднаного марафону. Колеги, доброго дня. Ви зазвичай розпочинаєте, я знаю, з військових експертів. Що сьогодні із ними обговорюватимемо?
Мене дуже цікавить, що напередодні сталося в Тульській області, яким чином безпілотник, чи був він український, зміг пролетіти п'ятсот кілометрів, що це було, яка була мета, чи він долетів, чи ні. Але насправді будемо обговорювати ситуацію на фронті станом на триста дев'яносто вже сьомий день війни. Сьогодні триває. А от буквально щойно була заява Сирського про те, що зараз найскладніший період розпочинається боїв за Бахмут.
А також будемо дізнаватися, які наслідки для білорусів в довгостроковій перспективі матиме це анонсоване розміщення у них ядерної зброї.
Отже, багато важливого попереду. Залишайтеся з нами. Об'єднаний марафон триває.